Bonjour, мандрівник! Мене звати Lally і вітаю тебе у мене на каналі. Сьогодні ми з вами прогуляємось по красивенних книжкових магазинах Ужгорода, поп'ємо Ice Bubble та почитаємо разом. Це я кожен раз приходжу розглядати Оніксову бурю, кожен раз її не купую, бо я запланувала купити її на серпні чи вересні. Моя витримка мені подобається. А ще я дуже хочу купити книгу про Віла Грейсона, бо, судячи по тіктоку, він має мені сподобатись найбільше. Я дуже на це сподіваюсь, але побачимо, що буде. Моя королева серця Робін Хобб і її шикарні книги. Боже, я дякую переоформленню ка ес де, бо це прекрасно. Ще я заново відкрила для себе Стівена Кінга, тому тепер я ходжу і обираю, що почитати наступним. На момент запису цього відео я ще не прочитала жодної книги з цієї трилогії, а зараз у мене прочитана і «Одного разу розбите серце», і балада про недовгу і нещасливу. Коротко про те, як я дуже довго озвучую відео. Молодець. Обожнюю Фрідочку, на даний момент у мене прочитані всі її книги, я дуже чекаю ще щось, будь ласка, пожалуйста, Віватік, не підведіть. Ще одна дуже красива книга від Віват, вони обидвоє помруть у кінці. Я її читала ще в двадцять першому році, але планую колись, коли у мене будуть зайві гроші, купити її для своєї колекції, бо вона ну дуже красива. Після прогулянки по ка ес де я зайшла в поряд магазин косметики Блиск, бо мені треба було вже нову помаду та туш, бо мої закінчились. Подивіться, яке смачне оформлення косметики. Думала, може взяти якусь нову вінілку від Maybelline, бо у мене є в тридцять п'ятому відтінку, дуже класна і вже дуже давно нею користуюсь. Купила ще цю класну заколочку з метеликом, бо у мене просто асоціація з хваляннями, я не могла пройти повз. Я обрала між цією ще одною з метеликом, але взяла все-таки цю. Купила мамі квіточку, бо вони дуже смачно пахли, але жара їх вбила. Маленький unpacking, плюс класна заколочка, плюс туш, плюс блиск, ну і квіточки, які прожили буквально п'ять-шість годин. Привіт з майбутнього. Блиском я користуюсь вже плюс-мінус місяць, він дуже класний на губах, дуже смачний, не па-, не пачкається і не протікає в сумці. Тьфу-тьфу-тьфу.
Він такий же чорний, як атмосфера в цій кімнаті. Я вибачаюсь, хто викликав Венздей Адамс? Дістаємо серіальчик. Я буду дивитися «Всі жінки-відьми». Я вже на сьомому чи восьмому сезоні. Передостанньому, коротше, я забула їх, наче. Боже, скільки їх там сезонів. Стара баба. Але маленька поправочка. Я дивилась не з першого, я почала з п'ятого. Типу, тому я вже півтора сезону десь переглянула. Я не знаю, мені просто захотілося саме з п'ятого почати. Не знаю чого. Просто так. Але я після цього хочу повернутися до мого улюбленого, до моїх улюблених перших сезонів з Прю.
Він помер сьогодні зрання. О Боже.
До речі, з приводу серіалу «Всі жінки-відьми». Який у вас був улюблений персонаж, коли ви вперше подивились серіал? І коли передивлялись? Якщо ви передивлялись. Якщо ні, то просто який у вас був улюблений персонаж? У мене це в дитинстві я мріяла бути схожою на Прю, бо вона ну шикарна, ну, і у неї сила найкрутіша. Я і досі так думаю стосовно сили і того, що Прю найкрутіша. Але подорослішавши і передивлявшись серіал вже десять тисяч мільярдів раз, я люблю Фібі. Мені подобається і її типаж більше зараз, хоча Прю, вона також гарна. Ну, <laughs> я не знаю, хто, хто адекватний міг вважати Прю негарною. Ну, типу, звичайно, смаки це суб'єктивно, але в цьому серіалі не було негарних відьмочок. Особливо з основної, основного касту, бо хто не дивився, я можу щось спойлернути. Хто зрозумів, той зрозумів. Плюс у мене є така приколюшка. У мене день народження в один день з акторкою Фібі, Аліси Мілано. І Аліса Мілано дуже схожа на мою маму. От візуальним типажем. Губи, ніс, ця трошки, я не знаю, візуальне обличчя трошки. Я не знаю, як так вийшло. Магія. <laughs> Тому, може, це, напевно, також якось вплинуло на те, що мені зараз більше подобається Фібі. Плюс, ну, якщо порівнювати любовні лінії в Прю і любовну лінію Фібі, Фібі з Коулом — це просто моя Римська імперія. Нездорова, трошки ненормальна, але моя Римська імперія. В плані стосунків, от тут на першому місці ми, звичайно, можемо поставити, так, з деякими питаннями, бо там також, бо там також якісь є моментики, Лео і Пайпер. Ну, на мою думку, вони, вони не завжди, це однозначно, але ну, вони є з цього серіалу, напевно, найкращою парою. Бо у них і склалась родина, так, з деякими питаннями в деяких сезонах, хто дивився, той зрозуміє. Але от на відміну від Коула і Фібі, у них були здорові стосунки, на відміну від них. Ще раз я підкреслюю це. Не прям що суперздорові і ідеальні, бо, звичайно, вони такими не були. А, але парочка Фібі і Коула, вона для мене і далі найцікавіша в цьому, у всьому серіалі. Я почала з п'ятого сезону, і це буквально закінчення найкрутішої ери стосунків цього серіалу. Але я коли я буду передивлятись перший, другий, третій, четвертий сезони, ай, я вже не дочекаюсь цього. До речі, в фандомі є така штука, що багато кому не подобається Пейдж. Можливо, сам факт появи її в серіалі, а можливо, я... Ну, у мене просто дві теорії, я не знаю, яка з них вірна. Або сам факт, то, що, те, що з'явилась Пейдж, або сама Пейдж як персонаж. Але от я зараз... тринадцята серія сьомого сезону, значить їх вісім.
На, їх вісім. Мені подобається Пейдж і її зовнішній типаж в будь-якому сезоні, бо вона, ну, напевно, два-три рази точно міня... змінила вже імідж, а вона з'явилась всього на четвертому сезоні. Ну, це багато нам. Але все одно. Мені подобається і її зовнішній типаж. Мені подобається і її зовнішній типаж, і те, як вона грає, акто... грає саме акторка, і персонаж. Я не знаю, якщо вам не подобається Пейдж, напишіть чому. Мені правда цікаво ці, ці думки. Можливо, це саме ті, хто любили прям прю-прю. Якщо у мене був би вибір між бачити майбутнє та заморожувати час, я б обрала заморожувати час, бо, по-перше, це суперкорисна штука. По-друге, я оскаженію і зійду з розуму, якщо б я бачила майбутнє. У мене і так супер велика тривожність, і якщо б я ще бачила майбутнє, мене б забрали в дурку ще років п'ятнадцять. Да. Так, окей, baby, припиняємо теревеніти про серіали. Пропоную потеревеніти про книжки. А давайте я вам покажу просто свою колекцію непрочитаних книг, які зараз знаходяться у мене, а не вдома. Це у мене мої непрочитані книжечки. Тут їх у мене сім штучок. Одну я починала, але я відклала, щось вона мені не відчувається. Всі інші я не починала, але оці дві красотки. Нарешті я можу їх поцілувати, бо я не в помаді. Це «Благословення небесного урядника» авторки Мосян Донцов від видавництва Букшеф. Трошки про ці книги, якщо вам цікаво. Саме мої відчуття про ці книги, бо я думаю, якщо вам цікавий сам сюжет, то його легко можна знайти в інтернеті. Ці книги коштують всього триста двадцять гривень кожна штучка. Якщо брати на передзамовлення, триста чотири. В подарунок до них кладеться в кожну книгу отака soft-touch красотка. Ну, блін, я ридаю, це клас. За триста двадцять гривень тут ще ілюстрації є чорно-білі, але не менш гарні ілюстрації з оригінальної історії. Є ще версії лімітки, вони вже за сімсот з чимось гривень. Там а, є там кольоровий супер, супер шикарний зріз, я думаю, ще щось є. І, а, а, ілюстра... і ілюстрації кольорові від української авторки, що є доволі милим. Я бачила її дуже захейтили, що в неї якийсь не такий стиль, але я написала їй в підтримку, що в неї дуже гарні арти, і я насправді так вважаю. Я, ну, так, вони не такі прям супер ваушні, може, як оригінал. Але мені вони також сподобались, і я спочатку думала брати саме лімітку, але поки у мене трошки бюджет урізаний на покупку книг, я вирішила, що логічніше купити одразу два томи, які вийдуть дешевше, ніж одна лімітка. Тим паче, вони не менш гарні. А у майбутньому я планую купити, може, перший та останній том, коли вони вийдуть саме в лімітці. Якщо її ще можна буде знайти, звичайно, бо я думаю, може вже розкуплять до того часу. Ну, перший точно, останній, я думаю, ще буде, але... Або купити фаворитні томи, лімітку. Хоча, блін, у мене перший фаворит. І другий, коротше, ні. Ідея погана, бо це буде дуже дофіга грошей. Ще один непрочитий ще це Джордж Орвел у злиднях Парижа і Лондона. Цю книгу мені подарувала прекрасна дівчинка з котиком Христина. Так, я колись тут залишала картинки, які вона мені поклала, але зараз їх тут немає, я вклеїла їх в свій щоденник. Зараз. Дивіться, це... Ой, господи, фокус, алло. Коротше, я думаю, вам видно, це суп... це шикарний кіцік пані Христини. А це шматочок упаковки я зберегла. А, нічого не знаю про цю книгу, але мені цікаво знайомитися з Орвелом. У мене одна книга лежить вдома, я її так і не почала. Плюс я люблю Париж і Лондон. Я вирішила, ну блін, книга називається «У злиднях Парижа і Лондона», Парижа і Лондона. Плюс я давно хотіла ознайомитися з автором, тому чому б і ні. Але не зараз. Я думаю, я її відкладу на осінь, можливо, листопад. Або, хто знає, може мені щось стрельне в голову, я вирішу її прочитати, бо вона невеличка. Зараз глянемо, божечки. двісті тридцять одна сторінка всього лиш. Це дуже мало. І ще один не прочитиш, не, ще один не прочитиш. Це книга англійською, Міс Сітон, хто автор.
Хемптон, ну, коротше, якийсь Чарльз. Це також книга, яку мені подарували, дівч... подарувала дівчинка з власної бібліотеки. Вона англійською, а я, в мене була ціль на рік читати більше англійською, плюс вона невеличка. Тому я вирішила, що це моя маленька доля. Але знову ж таки, я не мо... я не хочу її читати саме зараз. Я просто тут пита... тут це простіше. Я нещодавно закінчила важку для себе англійську книгу. Я нещодавно закінчила важку для себе книгу англійською, плюс зараз я читаю B L історію також англійською, тому ця книга щось мені не в'яжеться зараз. Але я до неї дійду однозначно. У мене є ще одна, але я не можу її дістати. Там книга називається «Прага» англійською, дуже гарна. Я купила її у когось за сто гривень десь в інстаграмі. У мене просто тоді не було взагалі книг англійською. В плані я всі прочитала ті, що в мене були. Я вирішила взяти, чого б і ні, тим паче книга дешева була. Так і не прочитала. Утоплень Аваріт. Це фентезі. Dark Academia. О, у мене тут же стікери готові лежать. Ну, відчувається як доля. п'ятдесят. У мене відчуття п'ятдесят на п'ятдесят. Я від неї нічого не очікую, але ну, я сподіваюся, що вона мені все-таки сподобається. Наступна книжечка — це також подарунок. Книжкова содержаночка, извинитесь. І одночасно хочу відкласти на осінь, в якийсь такий дарк академічний час. Знаєте, коли така суперпрохолодна пора, може десь жовтень, ти сидиш у такому пальто, така загадкова жіночка десь в кафе, в кав'ярні, п'єш свою кавочку, і така кольоровенька книжка, яка пачкає пальці. Одна книга, яку я нещодавно починала, це «Мій темний Ромео» Ел Джі Шен. Це, напевно, найгарніша книга в моїй бібліотеці. Зараз. Ну, це піпець. Я її почала, але щось вона мені так тяжко йде. Я не знаю, от, знаєте, буває, поч... буває, починаєш книгу і кайфуєш з нею від початку до кінця. А тут я щось читаю, ну таке відчуття п'ятдесят на п'ятдесят. Тому я сьогодні буду в компанії смачного десерту, класного серіалу, гарячого чаю та книжок. Який прекрасний вечір. Ви так не вважаєте? Я вважаю.
Скажеш, де ми?
An ancient tomb
У древній гробниці всередині древньої піраміди, де
А це ще одна моя маленька обсесія – серіал аш два о.
Вибачте, я мушу втрутитися. Усі жінки відьми. У ролях Аліса Мілано, Роуз МакГавен, Голлі Марі Коумс.
Вітаю всіх в новому дні. Тут ми вже з мадам Катрін зібрались на прогулянку і зайшли за Ice Bubble. Красиве місце в Ужгороді Кейтаун. Дуже смачний, в принципі, напій. Мій мені нагадав компот. Компот я люблю, тому, в принципі, окей. Але, як на мене, трошки задороговато, але ну, нічого страшного. На великих напоях ще друкують, окрім пандочки, знак зодіака. Мені трапився телець, це знак моєї мами, але я стрілець. Добрий день. Ми з мадам Катрін ті ще книжкові черв'ячки, тому кожна наша прогулянка автоматично приводить нас у Віват.
Це я знову таки роздивляюсь четверте крило та її сестер, бо я дуже давно хочу цю книжку. Помогіть. Ужгородський Віват розташований в доволі красивому місці в центрі, не дивлячись на ту споруду з вікна, але сама локація дуже красива, плюс поряд ще є львівські круасани, можна зайти і попити каву. А тут я роздивляюсь мої бажанки, які я вже читала, це «Спіймана та він», Ель Кеннеді та Ліз Томфорд, Стівена Кінга, моя улюблена Холлі Джексон, Голлі Джексон, вибачте. Кожен раз ми тепер роздивляємось помічницю лиходія і чекаємо анонс від Віват, коли вже вийде друга частина з чотирьох, які вже написані, а може буде ще й п'ять. Пройшли повз Закарпатську облраду. Тут дуже красиві сади. А ще є фонтанчик, в якому можна покупатись дітям, собакам. Ну, в принципі, якщо ви захочете, теж можна. Сіли на набережні попліткувати про книжки, психологічні розлади, навчання на магістратурі та переживання мадам Катрін перед магістратурою, мої переживання перед написанням диплому. Це вже якась рубрика «Зібралися якось тривожники».
Патронів три.
А це я спонтанно опинилась в гостях у мадам Катрін, і я готова в неї жити, бо у неї дуже cozy будиночок, у неї мама дуже любить збирати маленькі іграшки, ну і не обов'язково маленькі, м'які іграшки, а мадам Катрін збирає книжки. Це просто всі мої ідеї фікси в одній квартирі. Взяла погортати у мадам Катрін безніч. Боже, яка вона красива. Я тепер розумію, чого книги від неба такі дорогі. Хоча зараз вже і не такі, бо бувають і дорожчі, мама мія. На цьому це відео добігає кінця. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось роздивлятись книжечки, погуляти по Ужгороду. Дуже дякую всім за перегляд. З вами була Lally. Побачимось між сторінками книг.